Ну, я не буду настільки оптимістичний, як пан Ярослав, тому що, ну, знову таки, я тут не маю експертизи, не можу сказати, що я от на сто відсотків можу це стверджувати. Нам варто було би почитати європейські підручники з історії. <clears throat> У мене, ну і не лише європейські, звичайно, ще і бажано американські, британські. У мене є стійке враження, <clears throat> що насправді е, проблема починається там, і це проблема, це проблема не суто російських маніпуляцій, це проблема, яка ще йде з радянських часів, тобто Радянський Союз, він переможець, він там найбільше всього зробив. І е, складова цієї проблеми в тому, а як, власне, називали Радянський Союз е, сучасники, учасники тих подій. Ну, одна з фундаментальних книжок – це спогади Вінстона Черчилля про Другу світову війну. Власне, пан Ярослав не дасть збрехати. Там всюди абсолютно стоїть знак рівняння між С Р С Р і Росією. Тобто, взагалі, це абсолютно для, для того часу конструкція стала. Я поїхав, зустрівся з росіянами, він зустрічався, правда, з грузином Джугашвілі і з іншими членами Політбюро. Але я зустрівся з росіянами, от росіяни кажуть, от Росія робить, от Росія наступає, Росія відступає. Це червона така стрічка. І це, ну, ясно, що стосується не лише цієї фундаментальної праці, це стосується багатьох мемуарів, історичних праць. І у мене стійке враження, що це перекочувало в сучасні джерела. І так, можливо, такі прогресивні історики, як там, допустимо, пан Снайдер або там інші, вони, звичайно, знають, вони, вони про це і пишуть, ми це бачимо, читаємо. Але так, щоб це був такий, ну, загально, загально поширений наратив, ні. І я наведу приклад, значить, буквально нещодавно на одній з асамблей наших парламентських О Б С Є, спілкуючись з представниками Сполучених Штатів, я з подивом, не буду називати прізвище, але це демократ, це прихильник України. Я з'ясував, що він просто взагалі не знає, що Україна, от те, що зараз пан Ярослав згадував, що Україна взагалі-то разом з Білоруссю найбільш постраждала частина Радянського Союзу, що втрати величезні як серед цивільного населення. <clears throat> Ну, власне, я тут можу зараз помилитися, але, по-моєму, по-моєму, ні. Що взагалі наші, наші втрати серед цивільного населення найбільші серед всіх республік Радянського Союзу. Е, значить, що втрати українців в лавах Червоної армії теж величезні. Що, власне, якщо рахувати відсоток до населення, то наш внесок в так звану велику перемогу, ну, якщо вимірювати, я вибачаюсь, кров'ю, то він так взагалі найбільше. За цивільним населенням, по-моєму, тільки Білорусь втратила більше цивільного населення у відсотках до загального населення. Так от, ця людина цього взагалі не знала. Просто не знала. Він вперше почув, що Україна була суб'єктом війни. Так, в складі Радянського Союзу, але ну, так. Нічого не знала людина. Наш симпатик, конгресмен-демократ. Е, от наочний приклад. Е, тому тут справа не, не лише в тому, щоб боротися з російським наративом, справа в тому, щоб боротися за взагалі зміну уявлення про історію, про історію Другої світової війни. І я тут, до речі, дозволю собі не погодитися з пані Олександрою і паном Ярославом в тому, що ми маємо повертатися до, до наративу ніколи знову, відстоювати наратив ніколи знову, а не погодитися з однією простою причиною. Це вже сталося. Тобто це вже застарілий наратив. Вже йде європейська війна. Що значить ніколи знову? Це вже профуканий шанс. Все. Е, тобто переміг наратив можемо можемо повторити. Вони почали повторювати. Тому е, я думаю, що тут якраз треба нам якось всім разом подумати над переосмисленням е, уроків Другої світової війни. В тому сенсі, що це чудова була ідея, ніколи знову, але щось завадило її реалізувати. І, можливо, про це треба говорити нам е, і з європейськими колегами-політиками, не лише з європейськими, і з істориками. Але поки у мене на, наразі немає робочої гіпотези, а, ну, а що запропонувати на заміну. Я дуже сподіваюся, що от з таких розмов, які у нас сьогодні от, йдуть от, от прямо зараз тут між нами, з'являться якісь ідеї, які можна буде просувати на заміну. Власне, тут е, нема що коментувати, тут треба тільки погодитися з тим, з тим, що було сказано. Ну так, це складна і велика робота, і дійсно, як пан Ярослав зараз слушно зазначив, від того дня, коли за президентства і, до речі, з, з активною ініціативою і участю особисто президента Ющенка почала активізовуватися тема геноциду Голодомору, до того, коли це увійшло в не лише науковий лексикон, а взагалі такий політичний і загальний лексикон на Заході, пройшло багато років, і це були роки серйозної роботи. Саме це треба робити і з іншими, з іншими такими ключовими періодами радянської історії, які дорого коштували Україні, як та сама Друга світова війна. Тобто я, власне, що хочу підкреслити, я переконаний, що ми не виграємо, якщо от брати, скажімо, історію з Другою світовою війною, ми не виграємо цю наративну баталію, якщо будемо битися з е, московськими наративами. Ми виграємо тільки в тому випадку, коли ми разом з е, європейськими, не лише європейськими колегами, про що теж абсолютно слушно зазначив пан Ярослав, зможемо е, разом напрацювати і просунути інший наратив, не антиросійський, а правдивий. Ось тоді це буде наша перемога. І тоді ми виб'ємо цю зброю з рук е, москалів.